Для того, щоб людині була призначена пенсія, їй необхідно надати документи для призначення такої пенсії. Це, перш за все, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, особа, чим посвідчує ця особа, документи про наявний трудовий стаж, трудова книжка, це насамперед. Але якщо є в трудовій книжці якісь неточності чи виправлення, які не були посвідчені своєчасно підприємством, людина має надати документи, що підтверджують даний трудовий стаж. Це має бути довідка із архівних установ або довідка самого підприємства. Ось тут необхідно звернути увагу, що на даний час з цим питанням у людей виникають проблеми, оскільки є підприємства, які наразі знаходяться на окупованих територіях. І мова йде, зокрема, про стаж до 1.1.2004 року. Якщо у людини є запис в трудовій книжці, який містить неточності, ця людина може звернутися до органів пенсійного фонду зі зверненням для підтвердження такого стажу через комісію, яка створюється при органах пенсійного фонду, яка може розглянути дане питання. Також ця особа, яка звертається, має надати ще двох людей, дані цих людей, які працювали разом з цією особою та мають правильні, без виправлень записи за цей же період, як і особа, яка звертається, що вони працювали на одному підприємстві. Для цього людині потрібно звернутися до сервісних органів пенсійного фонду особисто і надати дані цих людей. Якщо люди проживають на іншій території, в іншій області України, вказати їх точну адресу, і органи пенсійного фонду за місцем проживання тих людей проведуть опитування і нададуть матеріали для розгляду на комісії.